Яворівський пиріг. Складники тіста. Дві круглі форми двадцять два сантиметри в діаметрі. <clears throat> п'ятсот грам муки, двісті п'ятдесят мілілітрів теплої води або молока, тридцять грам мокрих дріжджів або пів пачки сухих, два жовтки, кілька ложок олії або розтопленого масла, сіль, цукор. Дріжджі мокрі посипати ложкою цукру, дати розійтися. Якщо дріжджі сухі, всипати в муку, перемішати. З муки, молока, дріжджів, дрібки солі, цукру і одного жовтка замісити некруте тісто, додати олію або розтоплене масло, вимісити, щоб ввібрало жир. Має добре відставати від рук, але аби не було дуже тугим, десь як на вареники. Покласти в миску, накрити рушничком, поставити в тепле місто, щоб підросло. Начинка: гречка з картоплею, зі шкварками, з цибулькою або, якщо піст, то просто посмаженою на олії цибулькою. Картоплю зварити, вим'яти в гладке пюре. Гречку зварити, як зазвичай, або ще краще, просто запарити. Гречка не має бути мокрою і розвареною. Охолоджене пюре змішуємо з гречкою один до одного і шкварками з цибулькою. Заправляємо сіллю і чорним перцем. Начинка має бути добре приправленою, бо інакше пиріг буде прісним. Тим часом тісто вже підійшло. Отже, якщо форма кругла, ви робите так. З половини тіста розкачати круглий, не дуже тонкий корж. На середину коржа половину начинки. Краї тіста підібрати мішечком, заліпити і перевернути в змащену форму заліпленими краями вниз. Верх пирога поколоти виделкою, змастити жовтком, посипати грубою сіллю, кмином. І так само з другою половинкою тіста і начинки. Якщо форма більша і прямокутна, тісто ділимо на дві половини і розкачуємо пластом так, щоб вистелити дно і бортики. Викладаємо начинку, добре розрівнюємо, накриваємо другою половиною тіста краї, защипуємо, змащуємо жовтком, солимо, посипаємо красою. Пекти треба десь при двохсот-двохсот десяти градусах до години часу. Тісто має вирости, спектися і гарно підрумянитися. Їсти яворівський пиріг можна теплим і холодним. Е, можна полити мачанкою з грибів або теплим сметанково-хроновим соусом. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую.